Це приклад калькулятора, да, своєрідного такого онлайн-калькулятора, який може бути виконаний за допомогою JavaScript. Ну, треба сказати, що калькулятор це такий класичний приклад на роботу з умовними операторами і на роботу зі змінними. Так? По суті, якщо ви якоюсь мовою реалізували калькулятор, то ви так чи інакше навчилися виконувати за допомогою цієї мови основні операції, працювати щонайменше з числовими змінними, а також, скажімо так, задавати умови, да, умови виконання тієї чи іншої ситуації. Ну, особливість того, що JavaScript може ще використовувати якісь певні елементи H T M L, да, і це, як то кажуть, може іноді там полегшувати деяку роботу, да, і задавати зовнішній вигляд. Значить, ну, у нас калькулятор наступного, наступного чину. Да, значить, у нас е, може бути введене якесь одне число, да, значить, е, може бути введене інше число, і ми натискаємо "Обчислити", і тут у нас буде, скажімо так, е, буде результат. Е, да? Е, причому, значить, е, в цих вікнах я можу, скажімо так, редагувати, да, а це вікно у нас, ну, чи це поле у нас, так би мовити, редагуванню не підлягає, да, бо це вже результат. І дивимося, значить, як це все зроблено. Ну, треба якби дещо звернути увагу на саму структуру H T M L для того, щоб розуміти, як у нас виконується код. Значить, у нас тут е, організована, є організована форма, та, яка має свій якийсь там розділ. Да? Значить, і у нас є форма для введення даних. Так? Тобто використовується тег input, і всередині нього у нас є select, який дозволяє вибирати операцію. Да? Тобто у нас там, як то кажуть, оце є селектор. А тут бачимо, тут, якби, крім додавання, є інші операції. Так? Тобто кожна опція, кожен варіант може мати там своє значення. Да? В даному випадку там чотири різних, чотири різних операції, да, які під цей select підпадають. І е, тут у нас, значить, е, <clears throat> це у нас тут закінчився select, а тут у нас далі, так би мовити, е, наступний, наступне, е, наступне для введення. Да, тут воно час від часу запитує, да, там треба щось вводити. Ми ще до цього під, Подивимося. Да, там якусь, там якесь число треба увести, щоб цей калькулятор, е, значить, відобразило. Ми зараз, зараз подивимося. Е, так, і у нас, значить, це у нас був селектор операції, а ще у нас є, скажімо так, е, для введення числа, е, да, значить, ну, е, це у нас перше число, да, це там селектор операції, е, це у нас друге число, і це у нас результат. Е, як бачите, да, тут результат е, має атрибут disabled, і тому, як ви бачите, він у нас тут, скажімо так, не задіяний, ну, тобто він для користувача недоступний, він тільки для того, щоб виводити, виводити результат. І, значить, все це, да, до речі, у нас скрипт, скрипт у нас попав взагалі, скажімо так, за межі H T M L. Ну, бажано його, так би мовити, сюди все-таки перемістити в H T M L, да, щоб у нас, скажімо так, воно було всередині цього. І дивимося тепер оцей скрипт, який називається app точка J S. Значить, що у нас тут є? У нас є функція, власне, додавання, да, яка може виконувати операцію. А, значить, є функція, да, яка буде спрацьовувати по натисненню. Да, ну, вона, по, по суті, буде виводити щось в консоль. Нам зараз, якби ця консоль, е, значить, не настільки буде це цікаво, да, це більше для, скажімо так, символи для відлагодження, да, про роботу консолі можна подивитись окремо. І, значить, нас буде цікавити властивість calc B T N, да, тобто це кнопка, яка відповідає за, е, за натиснення кнопки обчислення. Оце вона і є, да, оце по суті. Тобто вона у нас буде виконувати, е, е, виконувати, значить, певні дії по натисненню цієї кнопки. І, значить, тут у нас, е, значить, крім того, що ми знаходимо, знаходимо цю кнопку, да, значить, ми функцію застосовуємо за допомогою метода addEventListener. Так? Тобто addEventListener – це, власне, додання, додавання, скажімо так, обробника, так, на якусь певну подію. Подія все ще у нас називається клік, тобто натиснення, да, а обробник у нас буде наступна функція. Тобто все, що, як то кажуть, у цих фігурних дужках, да, це і буде оце тіло, тіло функції. Тобто, що у нас буде відбуватися? Ми будемо присвоювати, значить, першому числу, ну, з документа, да, беремо get element by I D, значить, шукаємо там номер один і присвоїмо йому значення. Ну, до речі, якби дублюємо це значення в консоль для, для перевірки. І те саме робимо з другим числом. Да, тобто знаходимо за, За ідентифікатором number два знаходимо друге число. Потім нам треба дізнатися операцію. Знову ж таки, ми за ідентифікатором операції дізнаємося його значення. І тут у нас може бути одне із чотирьох значень. Ну, так ми передбачили. Да? Тобто додавання, віднімання, ділення, множення. І якраз тут нам потрібен умовний оператор. Так, умовний оператор if. Якщо операція у нас буде плюс, так, то, значить, ми будемо, скажімо так, до наших чисел, та, застосовувати операцію, <clears throat> операцію додавання. Да, якщо у нас буде е, мінус, так, ми будемо застосовувати операцію віднімання. Якщо буде зірочка, да, будемо множити. Ну і якщо слеш, будемо ділити. Да, в цьому якби суть, суть умовного оператора. Ну, при бажанні можна додати ще якісь операції, так, які ви там знаєте. Тут єдине, що я, напевно, так. Тут якби це не обов'язково вирівнювати, це не Python, так, але так, щоб if else, да, були в одній, в одній колонці, да, тоді воно так зрозуміліше. Да, ну і тут оцей, той, той, скажімо так, магічний код, да, який там вискакує, да, значить, просить, просить ввести, скажімо так, певний, певне число. <clears throat> Да? І це вам, це, скажімо так, показує функцію prompt. Якщо ми там розглядали раніше alert, alert, <clears throat> значить, виводить якесь повідомлення, так, яке користувач не може уникнути. А prompt нам, так би мовити, змушує користувача ввести якесь повідомлення, да, і натиснути, скажімо так, на ньому. Давайте я ще раз це перезапущу. Так, от я коли запускаю. От, воно просить там ввести ваш, ваш вік. Ну, умовно кажучи, да, що воно там а, працює, да, значить, е, якщо у нас менше, да, менше рівне сорок один або більше рівне е, да, там цього, то воно буде видавати якесь таке повідомлення, да, а інакше е, буде там інше, е, інше повідомлення видавати. Да, тобто тут у нас раз вводимо, да, там, другий раз вводимо. От, і бачимо цей. Стає, стає доступний калькулятор. Тобто, крім того, що ми тут розібрали, скажімо так, створення калькулятора, да, ще один вам. Крім того, що це можна вводити в якомусь полі, да, тобто є поле для введення, тобто можна зробити форму, але тут, скажімо так, Користувач може щось ввести, може не ввести, а коли у нього є промпт і в нього якби блокує сторінку до того, як він введе, да, то він просто зобов'язаний щось там ввести для того, щоб програма, значить, ну, продовжила, продовжила працювати. Так? Так, ну, тобто таке, таке зобов'язання користувача ввести, ввести дані. Ось, ось таким чином.